Вітаю на телеканалі Лтава. Час кременчуцьких новин. Сьогодні у випуску. Яким був урочистий мітинг з нагоди Дня Державного прапору України та цикл заходів до Дня Незалежності України. Кременчужани продовжують усіляко підтримувати бійців, що знаходяться у зоні АТО. Про це та інше побачите вже за мить. День Державного прапора України офіційного статусу набув у дві тисячі четвертому році. П'ять років по тому було засновано щорічну церемонію підняття прапора саме двадцять третього серпня. У нашому місті урочистий мітинг з цього приводу відбувся на площі біля міського палацу культури.
Розпочались урочистості з хвилини мовчання по загиблому меру міста Олегу Бабаєву.
Олег Бабаєв був, є і буде частиною історії незалежної України. Вічна йому пам'ять! Ми схиляємо голови перед світлою пам'яттю усіх тих, хто загинув в ім'я України, хто віддав їй свою працю, свій талант, пожертвував власною волею.
Право підняти державний прапор розміром чотири на шість метрів на найвищу щоглу Кременчука висотою тридцять метрів було надано знаному місті громадянам Валерію Кубаю, Ользі Крамаренко та Валерію Бражнику із сином Русланом. Однією з найважливіших складових повноцінного існування будь-якої держави є система її символів. Переконаний народний депутат України Юрій Шаповалов під час свого виступу перед громадою запропонував усім підтримати національну ініціативу щодо національної символіки.
Сьогодні в країні проходить акція «Наші кольори». В кожному місті українці прикрашають свої домівки жовто-блакитні кольори. Я сьогодні пропоную усім кременчужанам вивісити українські прапори і прикрасити свої родини жовто-блакитні кольори.
Саме цього ранку восьмеро шістнадцятирічних отримали з рук першого заступника міського голови Віктора Калашника свої перші паспорти. Відсьогодні в їх житті проведено незриму межу між дитинством і змужнінням. Паспорт громадянина України – це перепустка в доросле життя, яке надає їм не лише нові можливості та права, але й додає обов'язків і відповідальності у вчинках та рішеннях.
Це для мене свято, бо я е, дуже сподіваюся, що в Україні буде все добре.
вісімдесятирічному Олександру Михайловичу Харченку тримати державний прапор неважко, тому що відчувається гордість за країну, по-перше, а по-друге, це саме той прапор, який було піднято у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році на лівобережжі.
Гордо за наших бійців, які виборюють незалежність, гордість, що наш народ проснувся і об'єднався.
Із піснями та танцями під українськими прапорами колона вирушила до пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку. Квіти до підніжжя несли під реве та стогне Дніпро широкий.
Наші діди і прадіди з прапором жовто-блакитним державним України виборювали свободу. Ми повинні всі разом об'єднатись зараз як ніколи і забезпечити комфортне життя і жити в демократичній нормальній країні.
У неділю кременчужани, як і всі українці, відсвяткували День Незалежності. Такого масштабного свята у Кременчуці донині не було. Увесь день був наповнений феєричними заходами. Патріотичний велопробіг, парад вишиванок, флешмоб та інші не менш цікаві масові моменти. Тим, хто двадцять четвертого серпня не зміг стати частинкою цього дива, пропонуємо подивитися, як Кременчук святкував День Незалежності.
Одними із головних героїв цьогорічного Дня Незалежності стали велосипедисти Кременчука.
Такой день, чтобы нельзя оставаться дома, надо быть со всеми. Такое чувство праздника, хочется петь.
Много людей, э, все с флагами, в приподнятом настроении. В общем, я думаю, что мероприятие уже удалось.
Така положительна аура, що я не можу передати. Таке настроєння, серце вроді вискочить.
За нами перемога! Слава Україні!
Разом з активними патріотами на велосипеди сіли і виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник та народний депутат України Юрій Шаповалов.
Я дуже гордий, що мені теж вдасться прийняти участь в велопробігу, потім в параді вишиванок і підтримати той патріотизм, який зараз панує у всіх кременчужан.
Весь город будет видеть, что Кременчуг – это город патриотов, Кременчуг – это украинский город. Вот, поэтому я с удовольствием приму участие во всех мероприятиях, которые сегодня будут проходить.
Такого масштабного велопробігу у Кременчуці ще не було. У ньому взяли участь понад тисячі городян. Це абсолютний рекорд. Учасники на колесах очолили і довгоочікуваний парад вишиванок. У Кременчуці відбувається щось неймовірне. Тисячі городян у різноманітних вишиванках крокують центральними вулицями міста. Думаю, ні у кого не залишиться сумнівів, що наш парад вишиванок залишиться в історії не тільки Кременчука, а й всієї країни. Здавалося, що підрахувати кількість всіх людей просто неможливо. Тож кременчужани вкотре довели – вони справжні патріоти свого міста та держави.
Всі щасливі, довольны, настроение патриотическое. Ми вітаємо усіх зі святом, бажаємо щастя і здоров'я, наснаги.
Мне очень нравится, много людей, я не ожидала.
Слава Україні!
Эта война, это горе нас сплотило. Мы пришли всей семьей.
Дуже подобається. Так всі красиво одіти, По-українському.
Любимо Україну.
Безмежно. Аж мурашки по коже. Классно все.
Якщо є в українців, кременчужан такий патріотизм, то перемогу ми ніколи нікому не віддамо. Україна завжди буде вільною демократичною державою. Я в цьому впевнений.
Кременчук – це справжнє українське місто, справжні патріоти йдуть. І я маю надію, що так і буде завжди.
Слава Україні!
По завершенню параду на площі Незалежності оголосили переможців конкурсу найкращих вишиванок. У різних конкурсних номінаціях було представлено жіночу, чоловічу, авторську, аутентичну та навіть найменшу вишиванку. Зі святом усіх кременчужан привітали виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник та народний депутат України Юрій Шаповалов.
Дорогі кременчужани, земляки, шановні гості нашого міста, щиро вітаю вас з Днем Незалежності нашої держави. Я впевнений, що той дух патріотизму, який панує в кожному із нас, це залог тієї нашої перемоги, який, яка повинна бути здобута. Під жовто-блакитним прапором до перемоги! Слава Україні!
Я вітаю всіх, хто сьогодні разом з нами прийшов святкувати День Незалежності України. Я вітаю всіх тих, хто сьогодні прийшов, приїхав в вишиванках.
Окрім того, народний обранець звернувся до городян з проханням зрозуміти його деякі політичні вчинки.
Я знаю, що у вас є багато до мене запитань. Мабуть, є образи. Але повірте мені, тоді я зайшов в провладну більшість, тому що так потрібно було. Тільки тоді я зміг би відстоювати інтереси нашого міста. І я хочу вибачитись перед вами. Я маю надію, що ви зрозумієте мене. Кременчуг – це українське місто. І я пишаюсь цим. Вітаю всіх з незалежності України! Слава Україні!
Героям слава!
Цими заходами святково-розважальна програма не закінчилася.
Відразу після вручення нагород за кращі вишиванки святкову естафету підхопив жовто-блакитний флешмоб. Духом патріотизму у цей день було пронизане навіть повітря. Які ще заходи підтримували цей настрій, далі у сюжеті.
Сьогодні ми знаходимося чи не найбільш масовому святі у Кременчуці. Тут дуже тепла та добра атмосфера. І якщо ви з якихось причин не змогли сьогодні прийти до нас і приєднатися до цього свята, то я впевнена, що ця атмосфера патріотизму, цей дух передасться вам навіть через об'єктив нашої камери.
Вперше для нашого міста гімн України лунав над площею Незалежності на десятки тисяч голосів кременчужан.
Учасники найбільшого для Кременчука флешмобу не могли стримати хвилювання перед виступом.
Мы переживаем и радуемся, ну, переживаем за то, что, что, может, что может что-то не получиться. Классно и страшно, что столько людей, все на тебя смотрят.
Настроение у ребят у всех очень положительное, все очень хотят, все уже рвут собой, когда, когда.
Патріотичне дійство було вражаюче. На площаді за декілька секунд розкрився величезний прапор України. Супроводжувала номер і відповідна музика, а саме молодіжний гімн Кременчука. На свято за підрахунками прийшло близько п'ятдесяти тисяч громадян. Це четверта частина всього населення Кременчука. Вдяглися у патріотичне вбрання не тільки люди, але й брати наші менші. Такою патріотичністю мешканців міста була вражена і представниця України у всесвітньому конкурсі краси дві тисячі п'ятого року.
Я е, дійсно вражена тим, е, тією кількістю людей, які прийшли у вишиванках. Просто Кременчук настільки активне місто. Давайте любити Україну просто так, коли мир в нас і любов.
Свої сліди у історії свята залишили дорослі діти на паперовому полотні, жовті та блакитні долоньки. Протягом святкового вечора працювала виставка ручних робіт. Вибір патріотичних атрибутів був великий – від вишиванок і до українських ляльок. Останні припали до душі і поважним гостям.
Хто побачить там тещу, хто, хто свекруху, хто кого що.
Святкова феєрія не зупинялася ні на хвилину. На площаді Незалежності ще тривав концерт, а на площі Перемоги вже вишукувалися незвичайні автомобілі. Кременчужани не лише самі вбралися у вишиванки, але й свої авто прикрасили національними малюнками.
Кременчужани продовжують допомагати своїм землякам, що несуть службу в зоні АТО. Щотижня на гарячий схід відправляються гуманітарні вантажі, які збирають, як то кажуть, усім миром. Допомагають бійцям підприємці, представники влади, пересічні кременчужани, діти та пенсіонери. Олександра Демиденко розкаже докладно.
Такий собі осередок зі збору гуманітарних вантажів для бійців АТО організувався на базі громадської приймальні народного депутата Юрія Шаповалова. Саме сюди небайдужі кременчужани приносять передачі для військових.
До нас звернулася мама із своєю п'ятирічною донечкою Міхно Маша. Вона передала бійцям АТО свої малюнки. Малюнки про мир, про сонце, про своїх батьків. Дивувала нас своїм патріотичним вчинком пенсіонерка Дроздова Світлана Петрівна, яка передала нашим бійцям консервацію. Уявіть собі, сто чотирнадцять банок трьохлітрових і двадцять літрових банок варення, консервації огірки, помідори, компоти.
Звідси вантаж для солдатів відправляють безпосередньо у зону бойових дій.
Підрозділи, де служить якнайбільша частина кременчужан, полтавчан, наших хлопців, які знаходяться безпосередньо на передовій. Зараз от уже це будуть майже окраїни міста Донецька. От, будемо думати, що будемо сидіти, міркувати, як ці вантажі всі, які ми зібрали, які люди допомогли зібрати, доставити в ці найзапекліші місця, де зараз ідуть бої.
Наразі бійці найбільше потребують питної води, консервів, речей особистої гігієни і, звичайно ж, моральної підтримки. В цьому допомагають дитячі малюнки. Більше тисячі ємностей для питної води, які так необхідні солдатам на передовій, передали в штаб підтримки армії та військову частину п'ятнадцять сорок шість від народного депутата Юрія Шаповалова.
Большое спасибо народному депутату Юрию Шаповалову в оказании помощи, частному предприятию «Галактика». Большое спасибо волонтеру Митрофановой Ирине, которая работает с нами уже почти полгода. Спасибо э, районной раде, которые нам дают или привозят, помогают с продуктами.
Передали очередной груз гуманитарной помощи. Видели, это тара для воды. Ребятам это очень необходимо. Они на сегодня в этом очень сильно нуждаются. Это наш не первый груз, и за последнее время их было уже несчетное количество. От имени народного депутата Юрия Шаповалова хочется передать привет всем ребятам. И самое главное, чтобы они возвращались домой живыми, невредимыми. Мы их все ждем.
двадцять чотири години знадобилося мешканцям села Піски Козельщинського району Полтавщини, щоб зібрати гуманітарну допомогу для бійців української армії, які перебувають у зоні АТО. Ціла вантажівка продуктів харчування та речей першої необхідності вирушила на схід. Ця акція – результат взаємодії місцевої громади та волонтерів громадської організації «Надійний щит України».
У селі Піски мешкають близько чотирьохсот людей, і жодна родина не залишилася осторонь благородної справи. Продукти харчування, предмети гігієни, речі першої необхідності – все це селяни зносили до сільської ради. За одну добу жителі села зібрали посилку на цілу вантажівку. Проводжати гуманітарний вантаж прийшли і діти, і дорослі. Прийшли у національному одязі, вишиванках, з сумними очима, але вірою і надією у серцях.
Я за тебе молюсь, український солдате, я за тебе боюсь, хоч не я твоя мати, і благання я шлю до високого неба. Ти залишся живим, і більш нічого не треба.
До речі, найменші мешканці Пісків та навколишніх сіл теж долучилися до доброї справи. Вони передали українським військовим свої малюнки.
Мені хотілося, щоб швидше закінчилася війна І українські брати та сестри поверну... повернулися живими додому. Я б хотіла, щоб закінчилася війна і солдати, які воювали, повернулися додому живими і здоровими. Слава Україні!
Дорогі наші діти, бороніть нашу вітчизну. Ми будемо молитися за вас. Ми хочемо, щоб ви повернулися до своїх батьків, до своїх діток, до своїх дружин, у свої рідні села живими і здоровими.
Колектив Кременчуцької податкової інспекції в цей важкий час не залишається осторонь тих подій, які зараз відбуваються на сході України. Черговий матеріально-допоміжний транш кременчуцьким військовим у зону АТО від кременчуцьких податківців.
Зібрали весь колектив всю посильну допомогу для наших вояків, щоб вони здобули все-таки перемогу. Зібрали кошти і на дані кошти купили, придбали дизель-генератор для освітлення та проведення ремонтних робіт, сварочний апарат, набір ключів для ремонту техніки військової, а також спальні мішки, щоб де було зручно і спати, і палатки, військові рюкзаки необхідні, палатки такі, розгрузки.
Гуманітарний вантаж переданий громадській організації «Надійний щит України», яка займається виключно допомогою нашим військовим на Сході. Це і сто сьома ракетна бригада, і батальйон «Донбас», і перший батальйон Національної гвардії.
Оці всі кременчужани, які воюють, вони нам телефонують. Хлопці, потрібно те-те, те-те. Ми склад... ми складаємо список і далі вже так, як виходить. Хто може допомогти грошима? Підійшли до керівника податкової служби нашого міста на, на цьому тижні, на початку. Обіцяв допомогти. Ми надали список. От бачите, люди оперативно, я, я дуже щиро радий, особливо я радий за спальники, через те, що за спальники дуже просили. Чому? Через те, що оці ковдри, ковдри вони рвуться, вони той, а спальники – це дуже, дуже важлива річ.
А вже вчора, двадцять п'ятого серпня, із території кременчуцького підприємства «Лукас» виїхало чотири воєнно оснащених машин прямо у зону АТО. Детальний огляд воєнної техніки за мить у сюжеті.
Особую благодарность рабо- э, бойцам батальона «Донбасс», которые защищают на рубежах нашу независимость, наше счастье каждой нашей семьи. Наша задача сделать все возможное, чтобы эти бойцы вернулись живыми. И для этого мы передаем эту технику. Я думаю, хоть каким-то образом она поможет сохранить жизни наших, нашим героям.
Вже більш ніж півроку працівники підприємства «Лукас» всіляко намагаються бути потрібними тим, хто захищає рідну державу у зоні бойових дій. Десять днів тому за допомогою до Кременчука звернулися із батальйону «Донбас». Тамтешнім воякам катастрофічно не вистачало бойової техніки, а вже вчора чотири спеціально оснащених автомобілі вирушили у зону АТО. Моделі ГАЗу і МАЗу ще донедавна працювали на благо кондитерської компанії, тепер укріплені металевими листами, спрямовані для роботи в тилу та перевезення солдат. Полонез та Міцубіші були придбані додатково та заброньовані. У них, в разі необхідності, перевозитимуть поранених, рядових та офіцерів. Відповідні підготовчі роботи машин були завершені впродовж чотирьох днів. десятого серпня в бою під Іловайськом бійці батальйону «Донбас» зазнали великих людських втрат і одиниць воєнної техніки. У свою чергу, ледве стримуючи сльози, висловлюють наступне.
Ці люди за дуже короткий час зробили те, що не може зробити багато наших можновладців. Повірте, оця техніка, яка сьогодні приїде, вона не тільки броньою буде захищати нас, але і ну, всі будуть відчувати, що Кременчук допомагає, підтримує, і ваша допомога і підтримка неоціненна. Я від імені батальйону вдячний вам. Слава Україні!
Підбадьорити вояк своїми малюнками вирішили і діти родин, які працюють на підприємстві «Лукас». Передали тисячі листів для кожного, хто слугує на благо своєї батьківщини.
Дорогие наши защитники, солдаты и офицеры отдельного батальона специального назначения «Донбасс», знайте, что Кременчуг и вся Украина, думающие и способные адекватно воспринимать реальность, за вас молятся, переживают и держат кулачки. Поверьте, миллионы людей сейчас думают о вас, гордятся вами и надеются на вас. Спасибо вам, что показали всем, кто такие настоящие мужчины, украинские мужчины. Мы гордимся вами. Вы действительно люди с большой буквы. И мы ждем вас назад с победой. По-другому и не может быть. И тогда мы устроим огромный праздник, и все вокруг увидят, как умеют радоваться украинцы. Всё, давай.
І на завершення випуску. Вдруге за рік на території Свято-Троїцької церкви у Кременчуці проходить православна виставка. До участі долучилися представники тридцяти п'яти храмів з різних куточків України. Тут можна побачити різноманітні православні товари – ікони, образи, хустки, книжки, ефірні масла, пряники. Увесь храм освячений. На виставці ви також можете дізнатися, за якими принципами обирати для вжитку мед. До двадцять восьмого серпня з десятої до вісімнадцятої години всіх бажаючих запрошують на виставку ярмарок. А за прогнозом синоптиків Полтавського гідрометеоцентру, погода завтра у Кременчуці буде мінливо-хмарною. Місцями можливі короткочасні дощі та грози. Температура повітря вночі коливатиметься від десяти до п'ятнадцяти градусів, вдень біля двадцяти семи із позначкою плюс. Зустрінемося вже завтра о двадцять першій тридцять на телеканалі Лтава. Не забувайте дзвонити до нашої редакції за номером телефону сімдесят вісім нуль вісім вісімнадцять. Усього вам найкращого. Щасти!